Вітаю всіх! Хочу трішки відпочити від цих військових бойових тем, таких серйозних, але й не менш серйозні теми. Дуже серйозні. Наприклад, програма «Є відновлення». Я бачу в коментарях багато інформації. Я знаю, що люди отримали. У мене кума отримала. Вона живе в Харківській області. Було руйнування, без прямих влучань, слава Богу, але вона отримала всього десять тисяч гривень. Розумієте, що це ніщо. А з урахуванням того, що в неї постраждала система опалення уся, ну, взрив цих батарей, я не знаю, як розморозка цієї батареї була. Це дуже дорого, і чомусь це не врахували. Ось такий момент. Ну, щоб ви розуміли. Деякі пишуть, їм дали сертифікати, гроші заплатили, і вони змогли собі купити інше житло. Це дуже добре. Але все-таки, давайте подивимось. Програма «Є відновлення» буде працювати для всіх, хто цього потребує, хто втратив житло. Програма «Є відновлення» буде працювати для всіх, хто втратив житло. Давайте подивимось. Так, дивіться. Вона працює для всіх, якоби ось сонечко, але потім від... з'являється двійка мечів, ось цей тупік. І четвірка кубків – це ось цей застій. Четвірка мечів. Ступор. Я так це назву. І починається. Паж мечів – це збір інформації, збір даних, там, подача документів. Ось що відбувається. Заявлено було, що є відновлення для всіх, але потім почався тупік і застій, застій, бо фінансування ж в нас яке? Ось по справедливості вона для всіх. Так, на дні колоди справедливість, тому що вона повинна бути для всіх, кому це треба. Кінцевий результат який в нас? Угу. Ну, дивіться, на рівні влади все супер, все вирішується. І вісімка мечів, кінцева. Ви зрозуміли, що знову жорсткі обмеження тих, хто отримає все це. Знову ж жорсткі обмеження будуть. Знову якісь критерії, кому виплати ці робити. Ну це ж взагалі паскудство. Вибачте мене, ось вам програма «Є відновлення». Тепер хочу ще глянути таке. За програмою «Є відновлення» всі отримають гроші по цим сертифікатам. Гроші всі отримають. По цій програмі «Є відновлення». Гроші. Сімка пентаклів.
Давайте так. Зрозуміло, щоб сказати. Це відповідь так або ні так. Питання так або ні. Але це сімка пентаклів. Це настільки довгострокова праця, що вони можуть отримати ці гроші, ну, через роки. Ви знаєте, так. Четвірка жезлів – це проміжковий результат. Це дійсно буде. Отримання грошей йде. Питання коли? І знову Верховна Жриця вилазить. Дивіться, я навіть далі розкладати не буду, бо втрати серйозні. Не вистачає грошей, а четвірка пентаклів, ці гроші треба десь взяти, накопичити, видати. Щоб видати, їх треба отримати. Ці гроші треба отримати. По жриці це дії, які будуть накопичувати бюджет. Це підвищення податків і тому подібне. Але ви ж не забувайте, що економіка в такому стані, що ці податки не врятують, бо не будуть ті суми, на які розраховують. На жаль, ось така тема по є відновленню. Іншого, в принципі, я не чекала, але ж не настільки.